Є дні, які не просто потрапляють у новини, вони змінюють правила гри. Для Польщі таким днем став момент, коли їхній східний кордон перетворився на лінію фронту в абсолютно новому типі конфлікту. Не у військовому сенсі, не з танками і артилерією, а з людьми, яких почали масово підштовхувати до кордону як інструмент тиску. Саме тоді польська міграційна політика перестала бути суто внутрішнім питанням і стала питанням національної безпеки. Криза на польсько-білоруському кордоні, що загострилася у 2021 році, стала однією з найрезонансніших подій у Європі за останні роки. Вона викликала гучні суперечки про те, де закінчується гуманітарна відповідальність і починається обов'язок держави захищати власні кордони. Вона показала, як швидко міграційна тема може перейти з площини соціальної політики в площину геополітики. Тоді польські лідери відкрито попереджали: те, що відбувається на кордоні, може бути лише прологом до значно масштабніших проблем. У Варшаві говорили не просто про міграцію, а про спробу дестабілізації, про ситуацію, де переміщення людей використовується як метод тиску на державу та на весь Європейський Союз. Зовні все могло виглядати як черговий міграційний потік. Люди з різних регіонів світу намагаються потрапити до Європи, але польська влада наполягала, що тут є ключова різниця. На їхню думку, цей потік не був випадковим або стихійний, він мав ознаки організованості, а значить, був частиною ширшої політичної гри. У європейських дискусіях цей сценарій часто називали гібридним тиском. Ідея проста: замість прямої конфронтації використовується інструмент, який створює хаос, навантажує систему безпеки, провокує внутрішні конфлікти і змушує державу витрачати ресурси на реагування. Якщо суспільство починає сваритися між собою, значить, тиск спрацював. Польські силові структури повідомляли про агресивні спроби прориву, а в медіа з'являлися кадри, де групи людей підходять до загороджень, намагаються їх пошкодити або тиснуть масою. У відповідь Польща посилила присутність прикордонників, поліції та військових. У певні моменти, за повідомленнями медіа, використовувалися спецзасоби для стримування натовпу, зокрема водомети та сльозогінний газ. У Варшаві це пояснювали необхідністю запобігти неконтрольованому прориву та зберегти порядок. Однак одночасно з цим з'являвся інший бік історії – гуманітарний. Частина людей застрягла в лісах у холодних умовах, без нормального доступу до їжі, медичної допомоги та безпечного житла. Правозахисні організації та волонтери говорили, що ситуація виглядає як криза, де страждають найуразливіші. І саме тут починалася найважча дилема – як одночасно захищати кордон і не допустити гуманітарної катастрофи. Польща в цій історії зайняла позицію, яку можна описати як максимально жорстку і максимально практичну. Її головна теза була такою: якщо кордон не контролюється, то держава втрачає суверенітет, а якщо держава демонструє слабкість, це стимулює нові хвилі спроб незаконного проникнення. Тому польська стратегія будувалася на тому, щоб зробити нелегальний перетин максимально складним, ризиковим і невигідним.
Перший великий крок – фізична інфраструктура. Польща почала будувати масштабні загородження на кордоні з Білоруссю. Це був не символічний паркан, а серйозна конструкція, яка мала стримувати масові спроби прориву. Ідея такого бар'єра проста: якщо раніше кордон міг бути відносно прохідним для груп людей, то тепер він мав стати лінією, яку неможливо подолати швидко. Паралельно з цим країна почала розгортати технологічні рішення: камери спостереження, датчики руху, системи моніторингу, використання дронів. Усе це перетворювало кордон на контрольований простір, де кожна спроба перетину швидко фіксується. Такий підхід не є унікальним для Польщі. Подібні системи використовуються в різних країнах Європи, але польський випадок відрізнявся швидкістю, масштабом і політичною рішучістю. Другий крок – створення спеціальних режимів доступу до прикордонної території. Польща вводила обмеження для перебування в певних зонах біля кордону, що часто називали буферними або обмеженими. Офіційно це пояснювало потребою забезпечити роботу сил безпеки та знизити ризики провокацій. Але критики говорили, що такі обмеження ускладнюють роботу журналістів та гуманітарних організацій, а отже зменшують прозорість. Третій крок – правові зміни та політична риторика. Польські політики почали чітко проводити межу між легальною міграцією та незаконними перетинами кордону. У їхній логіці міграція як така не є проблемою, якщо вона контрольована, документована і відповідає правилам. Проблема у ситуації, коли кордон намагаються перетнути організовано, без дозволів і часто під тиском третіх сторін. Окремо важливо розуміти, що польська стратегія не обмежувалася лише кордоном. В країні паралельно заговорили про посилення контролю в міграційних процедурах загалом, про боротьбу зі зловживаннями, про закриття сірих схем, про жорсткіший моніторинг того, як видаються документи і хто реально залишається в країні. Для уряду це було частиною більшої політики. Якщо держава хоче контролювати міграцію, вона має контролювати і кордон, і систему всередині. При цьому Польща водночас демонструвала ще одну важливу реальність: країна не може повністю захиститися від міграції, навіть якщо захоче. Причина – економіка і демографія. Як і багато держав Європи, Польща стикається зі старінням населення і ризиком скорочення робочої сили. Це означає, що легальні трудові мігранти для неї не загроза, а ресурс, якщо процес контрольований. Саме тому Польща протягом останніх років видавала значну кількість дозволів на проживання та роботу іноземцям. Це ще раз підкреслює ключовий принцип: жорсткість спрямована не проти міграції загалом, а проти неконтрольованого і незаконного проникнення. Тут виникає той самий парадокс, про який часто говорять аналітики. Польща може бути однією з найжорсткіших країн ЄС у питанні нелегальної міграції, але водночас залишається державою, яка активно використовує легальну міграцію для економічних потреб.
І найкраще це видно на прикладі подій після 2022 року, коли мільйони українців були змушені шукати безпечне місце. Польща стала одним із головних напрямків для українських біженців, і реакція суспільства тоді була масштабною: допомога, волонтерство, прийом людей у домівках, підтримка на рівні громад. Це стало доказом того, що польська позиція не є просто проти всіх, вона про те, як і хто заходить до країни. Якщо дивитися на загальну тенденцію, польські дії справді призвели до зниження кількості спроб незаконного перетину кордону в порівнянні з піковими періодами кризи. У різні роки польські служби публікували статистику щодо спроб перетину, затримань, і загальна картина показувала: після побудови загороджень і посилення контролю потік став менш масовим і менш хаотичним. Це не означає, що проблема зникла повністю, але означає, що держава змогла значно підвищити керованість ситуації. Однак критики наголошують: зменшення кількості спроб на одному напрямку не завжди означає зменшення міграційного тиску загалом. Люди можуть змінювати маршрути, шукати інші країни, інші кордони, інші дірки в системі. І це справді характерно для Європи. Якщо один шлях закривається, трафік може переміститися в інше місце. Ще один важливий аспект – моральна ціна таких рішень. Польщу неодноразово критикували за жорсткі методи, за обмеження доступу гуманітарних організацій і за політику, яка, на думку правозахисників, могла залишити людей у небезпечних умовах. Звучали звинувачення у порушенні прав мігрантів і в надмірному застосуванні сили. Польська сторона відповідала, що діє в умовах гібридного тиску і має захищати кордон. І саме тут ми бачимо головну проблему, яка виходить далеко за межі Польщі. Європа досі не має повністю узгодженої відповіді на ситуації, де міграція стає елементом політичної гри. Тому країни часто діють самостійно, керуючись власним розумінням ризиків і власними політичними інтересами. Бо коли кордон стає ареною політичного тиску, держава або змінює систему, або ризикує втратити контроль. І саме тому польська історія важлива не лише для Польщі, вона важлива для всієї Європи, яка дедалі частіше стикається з питанням, як захистити свої кордони, не зруйнувавши власні принципи. А далі ще складніше, бо якщо Польща стала символом жорсткої відповіді на східному напрямку, то інші країни ЄС, зокрема на південних маршрутах, переживають свої кризи, де масштаби, маршрути та кризи зовсім інші. І це означає, що дискусія про міграцію в Європі тільки починається.